Привіт! Це рубрика «Питання та відповідь», частина проекту «За межами шуму». З вас питання, з нас уважна і чесна відповідь. У кожному випуску одне реальне запитання про те, що болить, тривожить або просто не дає спокою. Ми не граємо в психологію, ми говоримо правду. Питання слухача. Я все роблю як треба. Працюю, дбаю про інших, не конфліктую, стараюсь бути хорошою людиною. Але всередині пусто, радості нема. Іноді хочеться просто зникнути. Чому так? Відповідаю. Це одне з найболючіших питань, бо в ньому не відсутність зусиль, а навпаки виснаження від постійного старання. Ви не нічого не робите, ви зробили все, що могли. Але щастя так і не прийшло. І це не ваша вина. Бо вам могли ніколи не сказати, що правильно не завжди означає по-справжньому твоє, що слухняність – це не те саме, що близькість, що старанність – це не завжди шлях до радості. Чому так відбувається? Часто ми живемо за принципом «стану зручною, ідеальним, відповідальним, тоді отримаю любов і щастя». І стаємо. Стаємо чемними, старанними, обережними, живемо так, щоб нікому не заважати. Віддаємо, підтримуємо, мовчимо, коли болить. Але ніхто не обіцяв, що це принесе радість. Бо радість живе не в правильному, а в живому. А життя за правилами, в яких немає місця собі, вбиває живість. Що ж з цим робити? По-перше, зупинитись і чесно запитати, чи є це життя? Чи справді все, що я роблю, мені потрібно? Моє? Чи це просто набір «так треба», який я ношу з дитинства, зі школи, з очікувань інших? По-друге, повернутись до простих «хочу», не глобальних, маленьких. А що б я зробив, якби не треба було бути хорошим? А що мені хочеться сьогодні насправді?
Коли я востаннє сміявся, просто так. Це не завжди приємні відповіді. Вони показують, як давно ви себе не слухали. По-третє, почати відчувати, а не тільки функціонувати. Сядь, заплющ очі і запитай, як я зараз? Не що треба зробити, не як виглядаю, а що відчуваю. Це може бути гнів, нудьга, злість, образа, втома. Це все життя, яке просить бути побаченим. І в-четверте, дозволь собі бути живим, навіть якщо це не означає бути ідеальним. Ті, хто все життя був правильним, часто бояться. Якщо я зроблю щось не так, мене не любитимуть. Але щастя не там, де тебе люблять за роль. Щастя там, де тебе приймають живим. Ви не зламані. Ви просто дуже довго старались відповідати. А зараз ваш організм каже: я більше не можу бути правильним. Я хочу бути, просто бути живим. Дозвольте собі зупинитись, почути себе і, можливо, вперше жити не для того, щоб відповідати, а для того, щоб просто бути. А зараз ми з вами зробимо вправу е, день навпаки. Ціль на один день, ну, вже як мінімум на годину. Відчути себе живим, а не слухняним. Усвідомити, що можна жити не тільки за правилами. І світ не зруйнується. Як робити? Обери день, ну або одну годину, коли ніхто не постраждає, якщо ти трішки зламаєш шаблон. Дозволь собі три речі навпаки. Тобто не так, як треба, а як ти відчуваєш, як ти хочеш, або просто хочеш спробувати. Наприклад, завжди готуєш сніданок іншим, зроби тільки собі. Або навпаки, завжди слухаєш спокійну музику, увімкни щось, Дикувате. Можливо, там навіть з юності. Завжди намагаєшся виглядати прикольно. Вийди в піжамі на балкон і скажи: «Всім мої вітання!» Завжди відповідаєш нормально, скажи щось щиро і несподівано. Навіть якщо це я зараз трохи втомився, бути зручним. Зроби щось без причини. Просто так, бо тобі цього хочеться. Е, потанцюй з ложкою в руці, напиши комусь «Привіт, ти класний», е, намалюй якусь криву квіточку, пострибай. Смішне теж живе. Після вправи зупинись, запитай себе, що я відчув. Було страшно, було весело, чи, можливо, було дивно. Де в цьому мені було максимально комфортно? Навіщо ця вправа? Бо щастя – це не подарунок за старанність. Це відчуття себе у живому русі. І іноді саме дурнуваті, несподівані дії показують: я ще тут, я не тільки функція, я людина. Це була рубрика «Питання-відповідь» на каналі «За межами шуму». Пишіть, якщо ця тема вам знайома. Також можете писати свої запитання, можливо, саме на нього я відповім в наступному випуску. І пам'ятайте, щастя – це не винагорода за правильність. Це те, що виростає, коли ви нарешті вдихаєте і живете власне життя. Дякуємо, що були з нами. Це була рубрика «Питання та відповідь», частина каналу «За межами шуму». Якщо вам відгукнулось, поділіться відео з тими, кому може бути важливо. І якщо маєте своє питання, залишайте його в коментарі або надсилайте анонімно. Можливо, ваше питання ми розглянемо наступного випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось у наступному випуску. Бережіть себе!